Олександр Піхальонок крупним планом акцент на ньому, тому що сьогодні піхальонок повертається до стартового складу команди. Скільки пропустив, ми з вами обов'язково встигнемо проговорити сьогодні по ходу. По ходу матчу я думаю, вже десь на перших хвилинах за цю тему зачепимося. Але повернення Олександра Піхальонка можливо пізніше, якщо ми говоримо про останній матч року, але все ж таки для команди є дуже дуже важливо. Олександр Шандор сьогодні головний арбітер нашому матчі. Віктор Матяш його перший асистент. Віктор Нижник, другий Андрій Коваленко. Пітер Авар і Олександр Омельченко сьогодні асистує Арбітру Вар. Спостерігаємо за поєдинком між Динамо та Вересом. Але сьогодні в плані креативу трохи не вистачає людей Динамо. Степанюк пробував у штрафному майданчику вести боротьбу. Зам'яч не зачепився. Один навіс від Динамо. Кожухар зіграв кулаками, один навіс від Вереса. Зараз невеличка метушня була у штрафному, але до якоїсь суттєвої небезпеки справу не довели. Тимчик. Тимчик пробиває поворота. Рикошет. І, по-моєму, навіть в площину. Закручувалося Андрій Кожухар. Вистрибує переводить на кутовий. Я коли говорю про інший початок, маю на увазі відсутність гостроти серйозної біля воріт Вереса. Наскільки пригадую, перший поєдинок між цими командами в першому колі там Динамо от буквально одразу взялося за справу. А про те, як вони вміють здорово. Від оборони в атаку вискочити всі великою кількістю. Зараз прострільний пас Жухар накриває таким м'яч Жухар. Бояльський порушив правила. Гончаренко ставив спину, намагався не пускати капітана Динамо. І Буяльський з фолив. Дивимося ще раз. На лівому фланзі трохи отримав простору Назар Волошин. Комфортно прострілив, але невеличкий дотик від Семена Вовченка. Скоригував м'яч напрямку Андрія. Кожухара той, бачите, не забирав одразу до, до рук. А лежачи, трички відбив перед собою. Тимчик. Іде передача туди. Подача від Тимчика. Удар по воротах відбувається Олександр Піхальонок. Підіймається до чужого штрафного майданчика. Отримує передачу. Можливо, не надто комфортна була висота польоту м'яча. Для. Удару у виконанні Піхальонка. Готується Динамо до штрафного. Позиція, з якої, ймовірно, навісна передача буде виконуватися. Піхальонок розігрує Буярський. Класно як! Вау! Динамо на 23-й хвилині забиває і виходить вперед. Як вам така підготовка? Дуже крутий стандарт у виконанні Динамо. От Позиційному футболі якось розкрутити цей Ну, Першій половині першого тайму не вдавалося киянам, але на стандарті вони все розігрують ідеально. Ну і є 10-й. Владислав Ванат. Десятий м'яч в сезоні. Найкращий бомбардир української прем'єр-ліги. Тепер у нас один. Цікаво, чи боярський повертав на Волошина, чи це плановий пас на Ваната. Чи, можливо, вже як вийде, але вони вдвох мали опинитися там і. Хтось із них мав би пробити поворот. Подача до штрафного майданчика. Луан скидає головою. І вільний удар. В момент подачі м'яч, схоже, перетинає лінію воріт. І боковий арбітр сигналізував про це. Олександр Пікальонок на лівий фланг. Вівчаренко. Вівчаренко навішує. Підбирає Кабаєв. і Віталій Буяльський б'є. Арбітер е, свистка не було. Так, він е, вільний удар призначає. Віталій Буяльський падає. Олександр Шандор не бачить фолу проти Буяльського. Лежить атакувальний півзахисник Динамо. І представники медичного штабу київської команди зараз з'являться біля Віталія Буяльського. Е, Олександр Шовковський. Я думаю, що от він відвертався від лавки. Можливо, вже встиг подивитися. Що саме там? Ні, це не фол. Це абсолютно точно не фол. Віталій Буяльський б'є по м'ячу. Звертаємо увагу. Далі нога за інерцією рухається вперед. І Буяльський б'є Кльоца по лівій, По правій нозі. По правій. Кльоц викидав ліву вперед, намагаючись блокувати удар. Але кльоц не йшов ногою в суперника. Я б сказав, він цю ногу викидав паралельно Віталію Буяльському. Дмитро Кльоц навіс від нього. Бущан перед собою відбив. Удар поворота. Гайдучик не забуває. Ох, момент ще для Вереса. Сорокова хвилина. От чим не шанс зрівнювати рахунок для рівненської команди. І знову так. Кутовий біля боріт Динамо. наголошуємо на цьому. Не трохи дивно виглядає ця спроба колінами від нього м'яч вибивати. Слухайте, зараз атака у виконанні. Динамо із подачею зліва. Волошин. Зрізався м'ячик. ноги Назара Волошина. Замах дуже серйозний. Але удар не туди. Тимчик. Тимчик. Удар по воротах від Олександра Тимчика. Це теж як варіант. Враховуючи ще і погодні умови сьогоднішнього матчу. Такі удари теж можуть мати місце Микола Шапаренко. Ми згадували сьогодні список футболістів, які не можуть взяти участь в цьому матчі. Є перехоплення від Динамо. І непогане закидання. Ванат мчить до м'яча. Кожухар теж не дрімав у воротах на виході за лінією головою. Грає миттєва передача від бояльського на Ваната. О, зараз, я б сказав, така е, типова атака Вереса у виконанні Динамо. Навіс. І знову стандарт, і знову небезпечно. Але цього разу м'яч у воротах не опиняється. Я не встиг зафіксувати, хто направив в район дальньої, але тут бачимо Миколу Михайленка, який не встигає замкнути. Навіз гайдучик! Момент для Вереса. Є відповідь від рівненської команди. Динамо мало кутовий. Верес свій епізод створив з гри. Микола гайдучик не перебував в офсайді. В момент подачі на випередження пішов проти Вівчаренка. І зачепив м'яч головою гайдучик. А... Хльонок чи не було офсайду у Ваната. Ванат. Ванат віддає волошин. Забуває другий м'яч. Динамо. І от зараз боковий рефері. Фіксує офсайд. Закралися сумнівище в момент передачі на Ваната. Що він? Це офсайд, так. Причому офсайд і у Ваната і у Волошина. Ванат з м'ячем встиг підняти голову, глянути де Волошин. Я думаю, що периферійним зором встиг і бокового арбітра зафіксувати. А буде вже дискваліфікаційно. Ну, але у 18-му турі він зіграти зможе. Зараз на віз! і просто не влучає попов. там вже нікого не було. Там вже ніхто б не завадив просто. Денису Попову не вдалося направити у площину. Кожухар помиляється на виході. Кожухар мчить на м'яч двома кулаками. Але Попов перший. Це зараз момент може бути для Вереса. Степанюк пробуває по воротах. Забуває... Забирає м'яч Георгій Бущан. Не забуває Степанюк, так? Забирає м'яч Бущан. Передача на фланг пройшла. Вона дуже непогана. Шевченко. Якраз його чергове прискорення. Чергове долучення до атаки. Гайдучик пробував бити, заблокували. Годя годя віддавав на Луана. Годя добре віддавав на Луана. І це той випадок, коли компліменти на Андресу Дениса Попова встигає за динамікою епізоду, встигає своїм підкатом закрити цей коридор для передачі. Ну і позбавляє Луана шансу. Вівчаренко. Навіть удар. Наважується на нього. Вівчаренко. З зовнішньою стороною стопи закручував м'яч. Андрій Кожухар. Ну, там кудись далеко на вихід не побіг. Так? Тому Дмитро Годя. У центрі навіс. Годя Пробував І, по воротах. І, по-моєму, неймовірно, вчасно з'являється Костянтин Вівчаренко. А Годя, здається, головою. то направляв площину, але Вівчаренко. Забирає на себе. Вівчаренко. Кабаєв. Повертає назад. І удар від Вівчаренка. Не влучає другий номер. Над поперечкою запускає в'язь. Подача від Андрієвського. Удар по воротах Денис Попов. чергова спроба від нього. Знову, знову, дуже гостро. На стандартах біля воріт Вереса. Дуже гостро Андрій Кожухар прекрасний сейв у його виконанні. Гончаренко проти Попова. Гончаренко ніби бачить, але програє боротьбу. Попов вистрибує. Гончаренко не дуже вистрибує і направляє здорово цього разу. В Цей момент Олександр Шандор дає фінальний свисток. Динамо не без проблем. Але все ж таки здобуває перемогу сьогодні у матчі проти Вереса. Владислав Ванат на 23-й хвилині. Після ідеального розіграшу зі стандарту зміг вивести свою команду вперед.